Рекрутська. Коломийський гурт T.Hutsuls опублікував пісню до Дня захисника та захисниці України. Слова народної гуцульської коломийки доповнили куплетом із оптимістичним завершенням. А в кліпі «Аркан» затанцювали справжні військовослужбовці десятої окремої гірсько-штурмової бригади. Деталі розпитувала наша знімальна група.
Я взяла просто мікрофон, почала писати демо-вокал акапельний, і почалося все з цього. Тобто я почала це наспівувати, мене це зачепило.
Так почалося створення пісні «Рекрутська». В основу лягла старовинна коломийка, котра складалася з двох куплетів. Ще один дописав засновник гурту Михайло Балух, пригадує солістка T.Hutsuls Алекса Цимбал.
Створив третій куплет до Рекрутської, щоб зробити її більш позитивною, з позитивним фіналом, з вірою в перемогу, щоб надихнути більше людей, українців, на те, що перемога дуже скоро вже прийде до нас.
Згодом до музикантів долучився коломийський хор. Чоловіки та жінки заспівали мелодію аркану, продовжує Алекса Цимбал.
Це була така класна командна робота, тому що люди, коли чули пісню Рекрутська, вони дійсно розуміли ті сенси, і вони хотіли говорити цими словами, наспівувати ці слова, щоб її почули якомога більше людей.
До створення кліпу долучилися бійці десятої окремої гірсько-штурмової бригади. Хлопці та дівчата тренувалися з хореографом два дні, щоб станцювати аркан, ділиться музикант гурту Остап Балух.
По дві-три годинки часу, щоб навчитися танцювати аркан з нуля. І насправді у них дуже класно вийшло, вийшло. Вони молодці. Тим більше вчилися, то вони ж в футболочках, в шортах, а танцювали <laughs> в бронежилетах, в шоломах. Було дуже спекотно, довкола них горіла ватра посередині, і ззаді, і спереді. Обливалися потами, але мусили витерпіти і відзняти.
Результатом залишилися задоволені не лише знімальна група, а й самі військовослужбовці, додає Остап Балух.
Коли ми вже відзняли, коли вони дивилися там в, зі зйомками паралельно результати на маленькому екранчику, вони були вражені, що як оце так можна зняти на камеру. Ми вроді, ну, дивимося, то вживу не так класно виглядає, як от виглядає на камері. У них взагалі був такий перший досвід якихось професійних зйомок.
Новий сингл розповідає про споконвічну боротьбу українського народу в минулому та сьогоденні. А ще «Рекрутська» – дуже щира пісня. Від T.Hutsuls і від захисників, які підтримали музикантів, переконана Алекса Цимбал.
Ми дуже сподіваємося, що вона, коли люди її послухають, вона дійсно знайде відгук і ту емоцію трошки світла, яку вона несе в собі. Коли починається аркан звучати, бойовий танець гуцулів, він надихає дійсно, надихає на перемогу, і ми хочемо, щоб люди, послухавши, відчули, що вони не самі в цій боротьбі, тому що кожен з нас кожен день переживає це в собі, бореться, чекає додому чи брата, чи сина, або не бачить своїх рідних. І ми хотіли просто Рекрутську трохи нас згуртувати, щоб люди посміхнулися і знали, що дуже скоро прийде перемога, яку ми відсвяткуємо разом.